Рада повідомити, що відділення гематології відтепер функціонує у новому режимі, а саме є можливість записатись на прийом та огляд до одного з наших спеціалістів. Враховуючи специфіку роботи з нашими пацієнтами, які не можуть повідомити про погане самопочуття, ми використовуємо результати досліджень крові як основну інформацію про їх стан здоров'я. Ветеринарна гематологія охоплює широке коло питань, включаючи здатність організму виробляти всі клітини крові, лабораторну оцінку цих клітин, захворювання органів і систем, після яких виникають порушення кровотворення, і безпосередньо вроджені та набуті патології самої крові.
Ми, гематологи, спеціалізуємось на веденні пацієнтів з хворобами крові, такими як анемії різного виду, пов'язані, наприклад, з гострими чи хронічними кровотечами, паразитарними захворюваннями, анемії, що викликають внаслідок неправильного обміну речовин чи імунопосередкованого процесу, генетичні дефекти клітин крові, порушення згортання крові, набуті внаслідок отруєння чи генетично обумовлені, порушення роботи червоного кісткового мозку, кровотворного органу через віруси, хронічні запальні захворювання, токсичні процеси чи онкологічні патології.
Причини для звернення до ветеринарного гематолога: блідість або жовтушність слизових оболонок та шкіри, невластива тварині пасивність, крововиливи на шкірі та слизових оболонках, гематоми та кровотечі невідомого походження, задишка при відсутності проблем із серцево-судинною та дихальною системою, темний колір сечі і в'ялість, анемії, тромбоцитопенії, лейкопенії невідомого походження, і також підозра на отруєння родентицидами, цибулевими рослинами або парацетамолом.
Враховуючи різноманітність причин, що впливають на систему крові, відділення передбачає співпрацю з іншими вузькими спеціалізаціями ветеринарії, наприклад, онкологія, гастроентерологія, відділення банку крові. Тому, якщо ваша тваринка потребує нашої допомоги, записуйтесь на прийом чи на онлайн-консультацію до одного з наших гематологів.